На обзорі сьогодні буде такий мотор, електродвигунчик, величенький, такий здоровий, важкий. Так, де його бірочка? Ага, ось бірочка є. Так, що ми тут бачимо? Так, сонце затулить. Що ми тут бачимо? Так, камера фокусується погано. В общем, 1,7 кВт, 930 обертів. Отакий низькооборотистий двигунчик. Зараз ми його розберемо. Познімаємо тут болтики, повикручуємо, тут болтики, тут гаєчки. Кришечки познімаємо. Глянемо, що в середці робиться. Так, розібрав я цей двигун. Зняв колодку звідсіля. Отакий він в середці має. Отакий він трошки почернівший. Має неприємний запах. Так, з цієї сторони що тут? Ага, поплавилися. Вірьовочки поплавилися все. Так. От такий він трошки почернів. І трошки завоняв. Поплавилася у нього ізоляція міжпазова ізоляція вся поплавилась. Так, ну добре. Будемо зараз винімати отсюда обмотку. Це все вирубаємо зубильцем. Виймемо отсюда це все. І туди назад витягнемо наші дротики всі. Зрубав я верхню частину обмотки. Ось вона, така корона. Королевська корона. Так, я його почистив, продув компресором. Все чудово. Дротики витягнув. Ось наші дротики, ті, що були в пазах. Така ізоляція ось погорівша в пазах була. Вже негодна. Треба посчитати, скільки тут дротиків, який діаметр. Закласти сюди нову пазову ізоляцію. Намотати дротика, скільки нам треба сюди. Подивимося, посчитаємо. Будемо перемотувати. Рахуємо наші дротики.
Так, 52 дротика тут. Треба заміряти нам діаметр дротика. Беремо запальничку і обжигаємо кінчик, щоб нам заміряти мікрометром. Лак обжигаємо. Все, лак обгорів у нас. Трошки зараз підчистимо. Підчистили ми сажу. Зараз заміряємо, який у нас діаметр дротика мікрометром. Так, 30, 0,8. Все ясно. 52 вітка, проводом 0,8. Намотали ми дротики. Будемо працювати по цій схемі укладки через 4 паза. 36 у нас пазов. Или вот така ось схема ще може бути розвернута через 4 паза. Так, приступаем к намотке. Закладываем первую катушку. Мы в моторчик вставляем в пазы наши дротики. Вставили ми цей паз. Тепер закриваємо його ізоляцією такий. Запихаємо зверху до кінця. Запхнули. Дальше гладилочкою придавлювати треба його. Так, це не той розмір гладилочки. Возьмемо потоньше гладилочку. Так, ця пішла ловко. Так, і закриваємо палочкою, фіксуємо наш паз.
Добиваємо палочку нашу, закриваємо. Так, все, паз у нас закритий. Далі через 4 паза вставляємо другу сторону катушки. Раз, два, три, чотири. П'ятий паз. Вставили ми дротики в цей паз. Через 4, п'ятий. Закриваємо цей паз ізоляцією. Так, придавлюємо його донизу. Так, ловко притоптали. Так, і вставляємо, закриваємо палочкою. Есть. Так, добиваємо до кінця. Так, все. Закрили все. Ми одну катушечку вложили, трошки придавимо. Все красиво. Так, закладуємо другу катушку зверху. Так, сусідні пази. Отак. Потихеньку кидаємо, заповняємо паз сусідній. Це у нас одна пара катушек. А цих катушек буде 9 таких двойних. Вставили катушку. Зараз ми її закриємо ізоляцією зверху.
Так, закрили. Пригладимо її, притопчемо. Так. І засунемо паличку зверху. Так, шатається трошки, нічого, терпіть. Робочий процес. Буде трошки вас шатати. Ну, недовго. Все, закрили. Тепер укладуємо цю сторону. Рядышком біля цієї сусідній паз. Все, ми заклали перву катушку. У нас вийшло два кончика. Начало і кінець обмотки цієї катушки. Далі через 4 паза. Раз, два, три, 4. Отступаем и ложим ще одну катушку через 4 паза. 4 через 4. Ось наші намотані катушки. Зараз побачите, я за секунду їх вставлю. Раз, два, три. Ну ось, раз, два, три. Обмотка наша вставлена. У нас виходить отсюда 6 кінців. Раз, два, три. Це начало. Раз, два, три. Це кінець. 6 кінців. Зараз сюди будемо паяти виводні провода. На сюди, щоб виходив на це борно. І замотувати його вірьовочкою. Ну ось наш моторчик намотаний. Замотали ми, обмотали, вивели ми концы. Це у нас конец обмоток, це начало обмоток. Це піде у нас наклемник, це піде у нас кучу змотана буде, це звізда.
Отак от прибором провірено, все чітко прозванюється, все вложено. Будемо зараз його іспитувати на 220 вольт. 380 у нас немає, а на 220 ми його зробимо соединение треугольником. Начало, конец посоединяем, зробимо треугольник, конденсаторы почепляем и включим 220. Так, запустив я моторчика. У мене тут батарея конденсаторів є. Десь тут наклацав я тумблерами, добавив десь 180 мікрофарад. Все працює. Равномірний звук. По приборам бере 2,9 ампера. Це нормально. Все провірили. Будемо відправляти його в сушилку. Розключимо на 380 звездою. І можна його забирати в експлуатацію. Витягнув я наш статор із сушильної камери, залакірувався, все чотенько засохло. Підключив я шнурок сюди сітєвий з фішкою, клемник поставив, все чудово. Зараз ставимо сюди кришечку, закриваємо, ставимо сюди кришку оцю з ротора, запихаємо ротор сюди і закручуємо все болтиками. Отак от.